Я гарбуз, я радість ваша, бо насіннячко смачне. А яка із мене каша, словом, люблять всі мене. Часу дарма не марнуйте, краще кашу покоштуйте. Знає навіть це й дитина, що я лікарська рослина. Дітки, сьогодні ми з вами будемо розмовляти про гарбуз. Гарбуз – це не лише смачний і корисний овоч, а ще це справжній символ осені, який надихає нас на творчість. Для нас гарбуз асоціюється з яскравими кольорами, цікавими формами і смачною корисною гарбузовою кашею. Дітки, давайте ми сьогодні з вами намалюємо гарбуз. Беремо помаранчеву фарбу і починаємо малювати наш гарбуз. Ось так одна частинка. Тепер ще одна. Тепер посередині. Так, і з іншої сторони. Одна і ще одна. А тепер ми його з вами починаємо зафарбовувати. Зафарбовуємо згори вниз щільними мазками. Дітки, ось бачите, ось такий гарбуз у мене виходить. Тепер ми беремо жовту фарбу і ті дві половинки, які ще не зафарбовані, ми зафарбовуємо жовтим кольором, щоб потім його змішати з помаранчевим, і у нас вийде такий світленькі дольки гарбуза. Дітка, тепер ми вмокаємо пензлик у воду і тепер мокрим пензликом розвазюкуємо ось так, щоб не було у нас дуже видно чітких граней між дольками нашої гарбуза. Ось, бачите? І у нас з вами виходить справжній гарбуз. Ось. І нам залишилось намалювати хвостик та вусики для нашого гарбуза.
Зелену фарбу. Не забувайте добре вимачувати наші пензлики. А тепер ми малюємо кругленькі вусика для нашого гарбуза. Ось так. І в іншу сторону. Ось. А тепер можна навести фарбою, щоб було краще видно. Дітки, ось такий гарбуз вийшов у мене. А я чекаю на фото ваших гарбузів, адже незабаром буде свято гарбуза. А ви не забувайте їсти дуже смачну і корисну гарбузову кашу. Гарного дня! До побачення!